Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Друкований зошит з української мови читання, частинка 6 в дужках 2, робочий зошиток в косу лінію, ручку, простий олівчик та лінійку. Свої друковані зошитки розгортаємо на 42-й сторінці. Тема нашого уроку – займенник як частина мови. Написання особових займенників із прийменниками. На початку уроку я пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу за допомогою афірмації. Проговорюйте разом із диктором.
На уроці все встигаю, більше часу собі маю.
З ось такою гарною афірмацією ми з вами починаємо плідно працювати. Подивіться, будь ласка, ще раз на тему нашого уроку. Визначте особисті завдання. Далі ми будемо з вами читати два куплети пісеньки «Займенник». Читаємо з вами разом. Займенників найменше у мові завелось, та їм усі іменники замінювати прийшлось. Прикметники й числівники вони замінять теж. Ми їх у власнім мовленні вживаємо без меж. Будь ласка, натисніть відео на паузу та ще раз прочитайте слова до цієї пісеньки. Подумайте, будь ласка, чим особливі займенники? Дійсно, займенники можуть замінювати інші частини мови, особливо іменники, прикметники та ще й числівники. Попрацюйте, будь ласка, разом зі своїми рідними. Встановіть зв'язки між словами останнього речення. Ми їх у власнім мовленні вживаємо без меж. Давайте знайдемо з вами граматичну основу. Хто що? Ми, правильно, ми що робимо? Вживаємо. Підкресліть, будь ласка. Ми вживаємо. Тож, вживаємо кого чого? Їх. Можете ось так показати, так, стрілочкою, кого чого їх. Вживаємо у кому чому? У мовленні. У мовленні яким? Власні. Вживаємо без чого? Без меж. Тож, ось такі у нас з вами йдуть зв'язки в цьому реченні. Подумайте, будь ласка, і дослідіть загальне значення виділених слів. Кого названо словом «ми»?
Якщо ми підмет, то чи змінюється це слово за відмінками? Дійсно, ми тут означає люди або мовці. Ми відповідає на питання іменника, хто що ми. І у реченні ми підкреслили однією рисочкою. Це означає, що це є підмет. Ми з вами що робимо? Вживаємо. Вживаємо кого, що, їх. Їх – це буде займенником. Пригадайте визначення іменника та поясніть, чому виділені слова не іменники, у чому схожість і відмінність. Пригадуємо, іменник – це самостійна частина мови, яка означає предмет та відповідає на питання «хто що». Іменник називає саме предмет, а ось займенник лише вказує на них, на ці предмети. Дізнатися, на кого чи що вказує займенник, можна лише із тексту чи повідомлення. Наприклад, словом «вони» можна позначити множину будь-яких предметів. Тож, ось так ми з вами гарно проаналізували два куплети з цієї пісеньки. Переходимо з вами далі до завдання під номером 5. Мудра сова для вас підготувала нову інформацію. Давайте прочитаємо разом та дізнаємося, що ж таке займенник.
Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але не називає їх і відповідає на питання хто що, який, чий, скільки. Займенники я, ти, він, вона, воно у множині ми, ви, вони називають особовими. Займенники першої особи я, ми, другої особи ти, ви, третьої особи він, вона, воно, вони. У реченні займенники виконують ті ж ролі, що й відповідні їм іменники, прикметники, числівники. Марія пише синім чорнилом. Вона пише таким чорнилом.
Тож, натисніть, будь ласка, відео на паузу та ще раз прочитайте, що таке займенники і які вони бувають. Для того, щоб краще запам'ятати, слід декілька разів прочитати інформацію в рамочці та відтворити її з пам'яті. Тож, запам'ятовуємо, що займенник – це самостійна частинка мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але не називає їх. І може відповідати на питання хто що, який, чий чи скільки. Займенники бувають особовими. Я, ти, він, вона, воно, вони, ми, ви. Займенник першої особи – це я, ми. Друга особа – ти, ви. Третя особа – він, вона, воно, вони. У реченні виконують ті ж самі ролі, що й іменники, прикметники та числівники. Цю інформацію вам слід вивчити на пам'ять, тож можете поруч з цією довідкою поставити знак оклику. Давайте з вами ще раз переглянемо новеньку презентацію та доповнимо інформацію про займенники. Дивимося дуже-дуже уважно. Тож, займенник вказує на предмети, ознаки, кількості, але не називає їх. Я, ти, вони, такий, той, цей, моя, твоя, стільки, ніхто, ніякий та дещо, хто зна. Займенники мають свої розряди і відповідні приклади. Бачимо, перший розряд – це особові займенники. Приклади – я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Зворотній займенник – лише один – себе. Присвійні займенники, тобто чиє – мій, твій, наш, ваш, його, її, їх, їхній, їхня, їхнє, їхні. Вказівні займенники – той, цей, такий, стільки. І неозначені займенники – дехто, дещо, деякий, будь-хто, абищо, хто зна. Самостійно, будь ласка, розгляньте ще раз цю табличку, які бувають розряди, та прочитайте до них приклади. Наступні розряди означальні – весь, сам, самий, всякий, кожний, кожен, жодний, жоден, інший. Питальні займенники – хто, що, який, чий, котрий, скільки. Відносні займенники – хто, що, який, чий, котрий, скільки. І заперечні – ніхто, ніщо, ніякий, нічий, ніскільки. Дивіться, дуже багато різноманітних розрядів саме займенників. Відмінювання займенників, як же воно відбувається? Займенники, які змінюють предмет, змінюються і за відмінками. Займенники, які вказують на ознаку предмета, змінюються за відмінками, родами та числами. А займенники, які вказують на кількість, змінюються за відмінками. Тобто ми з вами дивимося ще не тільки на займенники, а й до якої частинки мови іншої він відноситься, що він означає. Якщо іменник, то відмінки, так?
Якщо у нас з вами означає якусь ознаку предмета, то буде змінюватися за відмінками, родами, числами і так далі. Все це вам слід вивчити, запам'ятати. Ми будемо багато користуватися такою інформацією. Ну а зараз я пропоную вам трошечки відпочити та порухатися з пісенькою про займенник.
Займенників найменше у мові завелось, та їм усі іменники замінювать прийшлось. Прикметники й числівники вони замінять теж. Ми їх у власнім мовленні вживаємо без меж. Ось я, ось ти, ось ми, он ви, он він, вона, вони. Пізнать непросто їх, якщо лиш спробуєш змінить. Якщо ж тут я, тоді мене, а ти тоді тебе. Вони зміни на них чи їх і пам'ятай про них.
Так, діти, переходимо з вами до наступного завдання. Будемо взаємодіяти усно, письмово та досліджувати мовні явища. Зараз вам слід записати у своїх робочих зошитках, розгортайте, до речі, робочі зошитки в косу лінію. Відступаємо від попередньої роботи два робочих рядочки. Відступили два робочих рядочки. І записуємо з вами сьогодні 7 березня. Пишемо з вами посерединці 7 березня. Не забуваємо, що зошиток у нас лежить навскіз, спинки рівні, ручку тримаємо правильно, пишемо охайно. 7 березня, з нового рядочку класна робота. Класна робота. Далі з червоного рядочку вам слід буде записати нові словникові слова, правопис яких слід буде вивчити на пам'ять. Тож, спочатку ми з вами дивимося, запам'ятовуємо слова, а потім їх поступово запишемо. Будьте, будь ласка, дуже уважними.
Гардероб, сигнал, революція, велосипед, верблюд, апельсин.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті слова, які ви запам'ятали.
З червоного рядочку з великої літери записуємо перше слово гардероб з великої літери. Гардероб. Наступне слово через кому пишемо сигнал. Сигнал. Далі революція. Революція. Якщо не встигаєте, ви завжди можете скористатися паузою. Не забувайте про це. Наступне слово велосипед. Велосипед. Далі верблюд. Верблюд. І останнє слово апельсин. В кінці поставили крапочку. Апельсин. Тож, правопис нових словникових слів вам слід запам'ятати, а ще краще вивчити на пам'ять. Далі ми працюємо з вами у друкованих зошитах, сторіночка 43. Розгляньте, будь ласка, у восьмому завданні таблиці відмінювання займенників. Укажіть особливості непрямих відмінків першої та третьої особи однини та множини. Перший рядочок, перше відмінювання займенників у нас першої та другої особи. Перша особа однина – займенник я, перша особа множина – ми. Друга особа однина – ти, множина – ви. Подивіться, будь ласка, на відміночки, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Та на питання, на яке відповідає. І подивіться, як саме відмінюються займенники. Далі самостійно розгляньте, як відмінюються займенники третьої особи. Він, вона, воно, вони. Що цікавого ви тут побачили? Які особливості непрямих відмінків першої та третьої особи однини та множини? Зверніть свою увагу, в називному та непрямих відмінках різні форми, а в третій особі форма з прийменником інша, ніж без прийменника. Тож, подивилися на це. Ми будемо з вами починати поступово вчитися відмінювати ці займенники. Інколи дійсно бувають зміни. Про це слід не забувати і користуватися ось такою табличкою, тому цей зошиток нікуди не дівайте.
Переходимо з вами до завдання під номером 9. До речі, користуючись табличками у завданні 8, з легкістю впораємося із завданням під номером 9. Слід прочитати текст і заповнити пропуски. Тож, читаємо. Картину «Козак Мамай» українці мали в кожній хаті. Її малювали на дверях, скринях. Цей козак – звитяжний воїн. Поруч нього зброя і вірний кінь. Погляд спокійний. За ним внутрішня сила. Картини різні, та на них є дерево, символ життя, і кобза, душа героя. Натисніть, будь ласка, відео на паузу та допишіть буковки, яких тут не вистачає. Заповніть всі порожні місця. Тож, перевіряємо. Українці пишемо з буковкою «Й». Звитяжний пишемо з буквою «И». Воїн пропущена буква «Й». Нього пропущено знак м'якшення. Життя пишемо з двома буковками Т, дерево з буковкою Е, героя з буковкою Е. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви вставили пропущені буковки. Далі слід впізнати виділені особові займенники та назвати їх за зразочком. Зразочок у вас такий: займенник її означає вона, це займенник третьої особи. Шукаємо з вами наступні займенники. Знову її, так вона, займенник третьої особи. Нього – це займенник якої особи? Нього. Нього – це він, так, займенник також третьої особи. За ним, ним, він – це також займенник третьої особи. Добре, наступне шукаємо на них. Вони, них – це також займенник третьої особи. Гарно з вами впоралися із завданням. Зараз вам слід у своїх робочих зошитках в косу лінію записати ті речення, які вам зараз виділю зелененьким кольором. Пишете такі речення. Картину «Козак Мамай» українці мали в кожній хаті. Її малювали на дверях, скринях. Цей козак – звитяжний воїн. Ці три речення вам слід охайно та каліграфічно записати у зошиток з червоного рядочку. Натискайте відео на паузу та виконуйте запропоноване завдання.
Після того, як ви запишете ці речення у ваш зошиток, можете трошечки відпочити, зробити для себе фізкульт-хвилинку, а потім знову повертатися до роботи. Перегортаємо сторіночку далі, працюємо із завданням під номером 11. Давайте прочитаємо інформацію, яку для вас підготувала мудра сова. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом.
Після прийменників у займенниках третьої особи пишуть букву «Н» біля нього, за нею, до них. В орудному відмінку займенники третьої особи пишуть з буквою «Н» і без прийменників нею, ним, ними. Для милозвучності й уникнення збігу приголосних перед займенником «мною» прийменники вживаються з голосним «і» піді мною.
Самостійно, будь ласка, ще раз прочитайте це правило та відтворіть його з пам'яті, не підглядаючи у зошит. За цим правилом давайте виконаємо завдання із зірочкою. Слід прочитати, ставлячи займенники з дужок в потрібну форму. Наприклад, перше речення. Ми з ти, як риба з водою. Ми з тобою. Можете ось тут зверху написати ми з тобою, як риба з водою. І це дійсно так. Наступне зі. Перетворити треба займенник я, не варто сперечатися. З ким? Зі мною, правильно. Зі мною не варто сперечатися. Наступне перед ми слід переробити. Всі шляхи відкриті. Перед ким? Перед нами. Запишіть, будь ласка, перед нами. Всі шляхи відкриті. У я багато друзів. Перетворюємо займенник я. У кого? Правильно, діти, у мене багато друзів. І останнє я цікаво спостерігати за птахами. Розумнички, кому? Мені цікаво спостерігати за птахами. Тож ось так треба ставити займенники у потрібну форму, щоб виходили гарні милозвучні речення. У завданні під номером 12 слід прочитати, обравши потрібний прийменник чи займенник з дужечок. Наприклад, мною, з мною, зі мною чи із мною. Правильно, діти, ми обираємо прийменник зі, зі мною. Далі, перед мною чи переді мною.
Так, діти, правильно. Переді мною. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно. Той прийменничок, який ви обираєте, обводите в кружечок. Перевіряємо: наді мною, через нього, від них і за ними. Там, де у вас зірочка, є декілька рядочків. Там слід записати з цими займенниками 2-3 речення про те, що ви бачите біля свого будиночку. Виконайте це завдання самостійно. Натисніть для цього відео на паузу. А наступну вправу ми виконаємо з вами разом. Це вправа фотоапарат. Слід дуже уважно подивитися відео та запам'ятати два слова, записуючи їх у ваш зошиток. Будьте, будь ласка, уважними та зосередженими. Запам'ятовуємо слова. Запишіть, будь ласка, з пам'яті слова у ваш зошиток. Перевіримо слова, які вам треба було записати. Це гардероб та сигнал. Слово гардероб побудуйте до нього, будь ласка, звукову модель. Перевірте, чи правильно ви записали слова. І перевіряємо звукову модель слова гардероб. Так, діти, ми дуже з вами гарно попрацювали, багато різноманітних навчальних одиничок розглянули. Тож, ваше домашнє завдання. В маленькому зошиті немає домашнього завдання, але у великому зошиті на 45-й сторінці виконайте, будь ласка, самостійно бій зі змієм. Будьте уважними, читайте все старанно, правильно, не поспішаючи. Буковки з відповіді ви записуєте у зірочки, а потім складаєте слово, займенник, що вказує на порядковий числівник. У восьмому, до речі, з'єднуєте правильні відповіді. Тож, бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання, а також, будь ласка, не забувайте повторювати нові навчальні одинички, які слід вивчити на пам'ять.